Чорна доба в Бахмуті від самої ночі та впродовж цього дня з танків, артилерії та реактивних систем залпового вогню окупанти інтенсивно обстрілювали цивільні квартали міста та його околиці. По всьому району спалахнули пожежі, десятки будинків, зокрема й житлові, зруйновано та пошкоджено. Обласна військова адміністрація сповістила про загибель 7 цивільних. Водночас наші захисники, витримавши чергову штурмову навалу окупантів, провели контратаку і змогли відкинути ворога від міста. Звідти з подробицями кореспондент ТСН Олександр Моторний.
Град.
Під градом,
Так и живем. С одного дома бежим до другого. Слышим раз, два, пора в подвал.
з вибухами важких артилерійських снарядів та свистом мін.
Це коли прилетіло до вас?
Вечером.
Оце один снаряд був і оце таке.
Зранку, вдень та темною порою.
Раньше было так, начнут стрелять, значит, обстреляются и все. Потом вот опять после обеда могут. Вчера целый день было, вот сегодня в обед.
Про тривалу тишу та навіть тихі години, кажуть жителі Бахмута, вони геть забули.
Зараз буває такий період, що немає обстрілів, щоб тише було.
Почти нема. Десь стріляє.
Воно інтенсивніше загалом стало, так? Да?
Набагато.
Ще у вересні запеклі бої та потужні обстріли відбувалися переважно за міською околицею. По місту тоді русня теж гатила, але у Бахмуті, бодай якось, твердять місцеві, можна було жити.
Туда пуляют. Раньше была Бахмутка, Забахмутка и Опытная в основном.
Мы жили более спокойно.
Да. А сейчас безпосередньо по місту.
Нині з кожним днем місто порожніє, адже стріляє русня навмисне туди, де саме живуть цивільні.
І он горить.
3 дня даже назад люди жили, а сейчас уже не.
Люди жили. Вот эти два дома были, они жили. Они выехали сразу.
Тоже человека ранило.
Родители, да.
Оце на днях уже чи? Да?
Частина людей таки їде з Бахмута, та ще більша кількість місцевих навіть під жахливими обстрілами залишаються.
Куди я чую? І нікуди, і ні за що, і не хочеться.
Вони залишаються, дістають поранення і гинуть. Гинуть на вулицях, під парканами своїх будинків та на власних городах.
У нас он сослуживец бывший, на огород вышел, упал и сразу убило.
Он был в огороде.
Дело в том, что через 2 недели его дочку так.
А потом же и дом вот этот с его ставнями сгорел.
Красномовніше за самовидців про щільність ворожих обстрілів розповідають руїни навколо.
Вот еще пример освобождения.
З кожним днем зруйнованих, знищених вогнем та пошкоджених споруд у Бахмуті тільки більшає.
Ну от черговий день, черговий ранок. І знову на околиці Бахмута падають реактивні, ну, скоріш за все, що це були реактивні гради.
То дійсно був град, тільки вдарили московити і цього разу не за міською околицею, а поміж щільної житлової забудови. Дуже часто гатять окупанти по одних і тих самих точках по кілька разів на день.
Сначала вот тут еще помидоры были. <laughs> Вместе с помидорами сгорело. А первая еще вот там он у соседа попали. Как раз градами два пакета, наверное, они выпустили. Кладут сначала сюда, а потом выше.
Вижити у такій вогневій навалі дуже складно. Лише напередодні русня убила у Бахмуті 7 людей. Натомість українські захисники твердять, надвечір на кількох напрямках окупантів вийшло трохи відігнати подалі від міста.
Наші трошки дали дрозда на окремих напрямках у Бахмуті. Орки самоутилізуються, як і раніше. Бахмут наш, Бахмут стоїть.
З фронтового Бахмута на Донеччині Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+,1. Марафон «Єдині новини».